Ми вже прийшли в підвал. Ось трошки порозкладали їм тут їжі. В них тут сухий корм є, вода, каші трохи прийдуть на ніч, щоб вони мали де перекусити. А з нашою Манушкою не дуже добре. Так різко їй стало погано. Вона така була жвава, так просилась на вулицю, бігала, гралася з котиками. І тут прямо вечором щось вона так приунила, і в неділю вже їй теж стало хуже. Оце ми вже вчора капали, сьогодні вже шість годин капали. Даємо всі препарати, і антибіотики її там вводили в крапельницю, і вітамін Б дванадцять, і глюкозу. І ми даємо вже трави. І заварила я полпалу, і заварила ортосифон траву е, почечну, і е, каніфрон Н. Я сама п'ю, бо я теж почками страдаю. Ой, це так важко, я вам передати не можу. Ми ще не відійшли від Долматки, від Будулая, і одне за другим у нас пішло. У мене вже на нервовій почві пішла себорейний дерматит. Бачите, яка вже в мене зачіска гарна. Покраситись я не можу, сивина вся вилізла. В общем, біда та й все. Ну, будемо триматися до останнього, будемо спасати нашу Манушку, бо вона ще дуже молоденька кошечка. Ми її три роки назад забрали в алкашів. Там був концлагер, там ні води, ні їжі, там ми принесли мішечок корма, то поки ми там говорили, щоб нам віддали цих три котики, то ті котики прогризли той товстий мішок, і вони прямо давилися ним, а води ніде в хаті, ні їжі, нічого не було. В общем, концлагер був. Ну, ми їх відкормили, все нормально було, а тут наслідки пішли. Да, Чорнуха?